Вітаємо глядачів у новому випуску відеоблогу «Православ'я в Україні». Наближається церковне свято усікновення глави пророка Іоанна Предтечі. Воно чи не найбільше оповито великою кількістю забобонів. І сьогодні ми говоримо про це з речником Української православної церкви протоієреєм Георгієм Коваленком. Вітаємо, отче!
Доброго дня.
Отче, то проясніть, будь ласка, ситуацію. Чи можна різати в день усікновення круглі речі?
Ви знаєте, у мене був такий випадок, коли мій товариш, молодий священник, тільки-тільки рукоположений, якраз відслужив службу на усікновення і вийшов з храму, а день суворого посту, і достав яблука. Хотів, тільки хотів з'їсти, нібито з невідкуди з'явилася старенька бабця і сказала: «Батюшка, що ви робите?» Він, ну, дуже теж злякався, думав, ну, щось трапилося. Вона каже: як ви, ви їсте яблуко? Він каже, а, ну, яблуко, воно ж пісне. Та каже, воно ж кругле. Ну, і от ми завжди сміємося цієї події, тому що дійсно забобони – це свідчення відсутності релігійної освіти, релігійного виховання. Це свідчення відсутності розумної віри, яку Господь через пророка Давида просив і казав: розумної бажаю віри. І християнство якраз релігія, яка знає Бога. Відміна християнства від язичництва саме і в тому і полягає, що язичник вірить в щось. Язичник не може пояснити, чому він те чи інше робить. Тому що е, це так треба і все. І язичництво з'являється не тільки там, де існують якісь форми нео, там, культів чи неорелігій. Язичництво з'являється там, де зникає сенс. Е, Христос, Бог, Слово Боже. Е, і Слово це ми маємо розуміти. І тому всі наші традиції – це прикраса довкола богослужіння, довкола свята. Але традиція тільки тоді є християнською, коли вона є розумною. Ну, дійсно, можна якось намагатися пов'язати кругле і небажання різати з подіями усікновення. Тому що дійсно ми святкуємо день, коли Сталася досить драматична подія, коли, коли був страчений і була відсічена голова у пророка предтечі Крестителя Господнього Іоанна. І, можливо, та людина, яка в цей день відмовляється від того, щоб щось різати, вона, скажімо так, вшановує пам'ять події. Можливо, людина, яка не вживає там круглого, також має собі нагадати. Але коли людина не пов'язує з подією оцю традицію, це або кумедно виглядає, або навіть з релігійної точки зору неправильно. Це є забобон. Тому що свято встановлюється церквою для того, щоб людина над чимось замислилася. І, як говорить в іншому місці Євангелія, наприклад, якщо пам'ятаєте, коли Господь йшов з учнями через поле, і учні їли, зривали колоски, бо було їм, ну, хотілося їсти, а Христа звинувачували, чому твої учні не митими руками, бо це заборонено, їдять. І Господь казав, що не людина для суботи, а субота для людини. Тому я думаю, що забобони треба розвіювати, пояснювати традиції і наповнювати сенсом. Іноді простіше дати сенс якійсь традиції, ніж намагатися її викорінити.
Отже, давайте спитаю прямо. Різати кавун, яблуко, хліб в день усікновення можна?
Можна. Але якщо хтось відмовляється від цього, він має розуміти, чому він це робить.
Пройдемося тоді ще і по інших забобонах. Купатися у ставках, річках, морях після Іллі можна?
Можна, тому що, скажімо так, треба збагнути сенс. Навіть яблука можна їсти до Спаса. Ми маємо зрозуміти життя людини в середньовіччя. Єдиним для неї календарем був церковний календар. І саме тому у нас деякі події в природі, які люди спостерігали протягом свого життя і встановлювали певні, скажімо так, мітки для себе, вони пов'язані з церковним календарем. Вони не пов'язані з святами дуже часто. Тому що, наприклад, яблука дозрівали до цього дня, але в нас вони дозрівають швидше. Після Іллі вже була холодна вода, і щоб люди не хворіли, це також заборонялося купатися. І інші речі. Наприклад, там ті самі огірки Саджали, ну, кажуть, на Георгія, да, так сказати, і інші. Є дуже багато таких прикмет, але це пов'язано не з Георгієм, не зі Спасом, не з Ілією. Це пов'язано з тим, що люди жили церковним календарем. Сьогодні ми не живемо від Різдва до Пасхи, до Іллі, ми живемо місяцями, датами. І тому, якщо перекласти ці, скажімо так, прикмети народні на звичайний календар, вийде такий собі народний побутовий календар. Він не має релігійного забарвлення, не треба ну, пов'язувати, да, так сказати, духовні речі з речами земними матеріальними. Треба розуміти сенс того, що відбувається.
А тепер запитання стосовно суті, сенсу свята Усікновення. Чому, чому віруючі святкують Успення, ми вже говорили. А як можна святкувати загибель, страту великого пророка?
Церковні свята – це не тільки привід для радості, це і бажання людей чомусь навчити від Бога, від церкви. І, до речі, ми коли святкуємо, святкуємо від слова свято, святий день, да? День усікновення глави Іоанна Предтечі – це день суворого посту, тому ми себе обмежуємо. А чому це обмеження і чому нагадування про це свято? Тому що події, які відбулися в Святій Землі, вони в тому чи іншому вигляді повторюються в нашому житті постійно. Наприклад, що відбулося? Під впливом алкоголю Ірод дає обіцянку виконати будь-яке прохання тієї дівчини, яка так красиво танцювала, що е, він ну, розчулився і сказав: проси, що хочеш, хоч півцарства проси. І дівчина, порадившись з матір'ю, з якою якраз е, жив е, в неблагословенному шлюбі Ірод, каже: а ти принеси голову Іоанна Хрестителя на блюді. Е, тому що якраз Іоанн Хреститель був тією людиною, яка постійно говорила про це, яка нагадувала фактично царю про, про, про гріх. І його й було ув'язнено, щоб він перед людьми не говорив. Але цар шанував Іоанна Хрестителя, він до нього ходив, він з ним спілкувався. А тут така ситуація. І він, боючись оточення, тих, з ким він за одним столом сидить, він приймає це рішення. Іноді, щоб залишитися У святості, щоб залишитися порядною людиною, треба відмовлятися від тих обіцянок, які ти дав неправильно. І нічого в цього соромного немає, як коли ти розумієш, що ти щось сказав, чи вкоїв, чи пообіцяв таке, що є неправильним, несправедливим. І тут е, інше розуміння честі, і про це церква говорить. З іншого боку, ми е, в цей день, знаєте, взагалі е, питання страти пророка, питання реакції на правду. Тобто, фактично, Ірод так реагує на справедливе звинувачення. Він спочатку прибирає Іоанна Хрестителя, його заточує, а потім взагалі страчує. І що в результаті? В результаті гинуть в муках і Ірод, і його незаконна дружина, і ця е, дівчина. А Іоанн Хреститель – це та людина, кого Христос називає найбільшим з пророків, кого він називає своїм предтечею. Більш того, учні Іоанна Хрестителя були одним із перших, хто стали апостолами, учнями Христа. Тобто вони прийшли, фактично Іоанн Хреститель їх відсилає до Спасителя, коли вони в нього питають, хто то? І він їх відсилає, підіть і спитайте в нього. Ти той Месія, який має прийти, чи нам іншого чекати? І тому я думаю, що от якраз роздуми над подією, роздуми над тими страстями, які призвели до гріха, роздуми над, наприклад, тим, як себе поводив сам Іоанн Хреститель. Будучи заточеним Іродом, він продовжував з ним спілкуватися. Він продовжував намагатися його врозумити. Він не відмовився від цього спілкування. Більш того, він, ну, можна сказати, також один з перших мучеників за Христа. Він якраз поєднує Старий Завіт і Новий Завіт. І якраз його свідчення – це в тому числі і свідчення життя. Він залишився вірним своєму служінню, він залишився вірним правді навіть до смерті. І це також той приклад, який мають наслідувати християни. Тому і свято – це в тому числі намагання церкви виховувати людей. І тому, ще раз скажу, неважливо, різати чи не різати.
Неважливо, їсти кругле чи не їсти. А важливо, чому ми це робимо. Якщо ми все те, що ми робимо, прив'язуємо до е, події, робимо свідомо. Свідомо. Що таке піст? Ми свідомо себе в чомусь обмежуємо. Можливо, і такий піст можливий – не вживати круглого і нічого не різати. Це також обмеження, це піст. Але коли втрачається сенс, зникає сенс, і сенсом стає дотримання традицій, тоді е, зникає е, біблійна віра, зникає християнство і знову е, постає е, язичництво.
Дякуємо, отче, за відповіді на наші запитання. На все добре.
До побачення.
Дивіться нас на першому та на порталі «Православ'я в Україні». На все добре.